Дорогі мої, ну сьогодні вирішила все-таки провести прямий ефір. Перший раз, так що, може, що не буду знати. Виділила время, дуже-дуже в мене його було <laughs> обмаль, і сразу в мене після цього буде обряд. Але ж я так хочу, щоб вам теж щось приємне зробити за те, що ви мені такі добрі коментарі, за те, що ви мені пишете, за те, що ви любите мене. І я вас три рази більше люблю. Завжди твори добро. А добро завжди буде і в той людини, для якої робиш, і в самої людини та, що дає добро. Мене так завжди вчив дід. Скільки людина тобі скаже дякую, дід мені говорив, якщо людина тобі скаже дякую 100 раз, тій людині в 10 разів буде добро, і тобі також. Всіх буду по 10, може по 12 колодам карт, по книгам своїм буду віщувати. Дорогесенькі, буде цікаво, я вам сразу скажу. Ну, хотілося б подарочки від вас, гадаю тільки підписникам. Сразу говорю, бачите, сразу от виложила такі карти. Хто зайде на мій прямий ефір, підпишеться на мої три канали. Дивіться, Народна відьма Ядвіга тут в Тіктокі, відьма Ядюся Ягуся, таролог, там, де я гадаю, і там, де я даю поради. Відьма України Ядюся. Також в мене є YouTube канал Народна відьма Ядвіга. Якщо ви підпишетесь, буду довольна. І буду вам дарувати радість, добро, кохання, щоб ви були в парі, і довголіття. Бо Ядвіга так сказала і вузликом на своїх підписників добро зав'язала. Так мене учив дід Нестер, так учив Властелен. І якщо людина говорить 100 раз дякую, тій людині буде 10 раз добро, і я також добро получаю від вас. Буде цікаво. Будете задавати питання. Ну, буду сразу дивитися, коло мене буде двоє людей і будуть дивитися, хто підписник, не підписникам не відповідаю, так що не обіжайтесь на мене, бо я завжди прийду на допомогу, але ж теж хочу від вас добра. І я нічого не прошу, бо я, знаєте, дуже виділила це час буду, час в прямому ефірі. Значить, дивіться, із 8, з 20 часов до 9 вечора, до 21. Мені дуже було, знаєте, виділити, дуже-дуже тяжко було це время, але я для вас виділила і хочу, щоб ви були завжди в парі. Для тих, хто зайде сьогодні до мене на прямий ефір і хто підпишеться. Бо Ядвіга так сказала і вузликом зав'язала. Я вас обожнюю.